Друзі, вітаю вас на нашому YouTube каналі. І у нас мега розіграш на півмільйона гривень. Умови розіграшу дуже прості. Необхідно в період з 10 жовтня по 7 листопада зробити покупку від 500 гривень, і ви автоматично приймаєте участь у розіграші. Чим більше чеків кратні 500 гривень, тим більше шансів виграти призи. І давайте подивимось, які інструменти приймають участь у цьому розіграші. Будівельний пилосос, фени для волосся, товари автономності, ланцюгові пили для дому, дуже класні кавові акумуляторні машини, для саду секатори, товари для автомобілістів, набори інструментів з головками з пожиттєвою гарантією, мийки високого тиску, інверторний бензиновий генератор, ліхтарі, безліч акумуляторного інструменту, серед яких шуруповерти, гайковерти, гвинтоверти, болгарки, перфоратори, автомобільні пилососи, зарядні пристрої і самі ж, звісно, акумулятори. І це навіть не весь перелік інструментів, які будуть приймати участь у цьому розіграші. А зараз по датам у нас будуть щотижневі розіграші. Це 17, 24, 31 жовтня і 7 листопада. І 14 листопада буде фінал розіграшу, тому ставте нагадування, купуйте інструмент та вигравайте. Усі розіграші будуть проходити у прямому ефірі на нашому YouTube-каналі, тому щоб не пропустити їх, підписуйтесь та клікайте по дзвіночку. З умовами розіграшу можете ознайомитись в описі під цим відео. І не забувайте поставити нам вподобайку та підписуватись на наші соцмережі. На все добре.